Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про сірчано-жовтих квартирантів, лускатку сірчано-жовту і опенька сірчано-жовтого. Лускатка золотиста – гриб-паразит. Паразитує на стовбурах живих, інколи мертвих дерев, берези, верби, осики. Плодові тіла утворює з липня до кінця жовтня. Лускатка золотиста – це пластинчастий їстивний гриб четвертої категорії, тобто умовно їстивний гриб. Вживати в їжу можна лише після двадцятихвилинного відварювання. В їжу можна вживати як смаженою, вареною, так і маринувати або солити. Придатні до вживання в їжу лише молоді плодові тіла, оскільки в старих ніжка стає жорсткою та непридатною до споживання. Живим деревам, на яких уже почали утворюватися плодові тіла лускатки золотистої, залишилося жити недовго, невдовзі вони будуть відмирати. Але дана береза стала житлом не тільки для лускатки золотистої. З іншого боку берези є досить багато плодових тіл опенька сірчано-жовтого несправжнього. Зазвичай опеньок сірчано-жовтий несправжній росте на старих трухлявих пеньках листяних чи хвойних дерев, рідше біля стовбурів старих дерев чи кущів. Опеньок сірчано-жовтий несправжній – це отруйний гриб. При вживанні в їжу викликає тяжке отруєння, іноді смертельне. І тут для мене виникає запитання, чи можна вживати в їжу навіть молоді тіла лускатки золотистої, якщо її грибниця у стовбурі берези тісно переплетена з грибницею опенька несправжнього сірчано-жовтого. А ви як думаєте? Напишіть свою думку у коментарях до даного відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.